24 лютого 2022 року російські війська вторглися в Україну. Мільйони людей були змушені покинути свої домівки. Тоді до Закарпаття прибула велика кількість біженців зі східних регіонів, почасти маючи лише те, у що були вдягнені. Це були переважно жінки, діти та люди похилого віку, і всі вони потребували допомоги. А задекенеходімумка. Мені цікаво дізнатися, що відбувалося з вами у той час, поки ви добиралися з Мукачева до міста Чоп чи до Загоня? У Загоні Ми працювали у жилетах реформатської служби допомоги у той час, як я сама є католичкою. але для нас не було проблемою вдягнути уніформу реформатської служби допомоги, якщо це було потрібно. Ми бачили, що вся ця діяльність на кордоні була екомонічною та згуртованою. У тій ситуації було дуже чітко видно на кого ми можемо покладатися, а на кого ні. Під час подорожі на кордон ми багато розмовляли. Я ніколи не їхала сама. Закатола <sý> <small> організація, скажімо так, працювала на 50 відсотків потужності, і раптово вам довелося працювати на всі 100. <small> та робота, яку ми виконували до того часу, нікуди не зникла. Тобто до неї ще додалася підтримка біженців. Ми їздили на кордон та допомагали з перекладами, поки не почали прибувати вантажі з гуманітарною допомогою завдяки цьому, ми могли вже допомагати тут, на місці. На початку війни до нашого міста приїхала величезна кількість людей. Ми думали над тим, як можемо підтримати. І тоді, поряд з тим, що ми на кордоні допомагали з перекладами, ми збільшили кількість теплих обідів, які ми готуємо на нашій кухні милосердя. Ми несли ці гарячі обіди до тих локацій, де була найбільша кількість біженців у місті. Ми співпрацювали з рестораном та отримали від них дозвіл роздавати ці обіди перед їхнім закладом. Дефеблютий місяць було холодно. Люди потребували гарячих напоїв або навіть просто розмови з кимось. Ми усвідомили, що наша допомога потрібна саме тут. Коли почалося надання гуманітарної допомоги, то ми повинні були свідомо організувати нашу роботу, щоб це не перетворилося, так би мовити, на хаос. Тоді ми розробили план дій стосовно того, як ми можемо допомогти. Ми переорганізували приміщення нашого карітасу. З гаражами зробили секонд-хенд. Також ми надавали продуктові набори, тобто кожному те, чого він потребував. Протягом близько трьох місяців ми приймали до 120 сімей на день. Це стало можливим завдяки гуманітарній допомозі, яка до нас надходила. Зараз ми вже надаємо допомогу з тих залишків, які ми маємо. уже під час війни ми почали дуже тісну та хорошу співпрацю з українським карітасом. До того цього не було. Ні, раніше ми співпрацювали здебільшого з угорським карітосом, також з фондом закарпатської місії францисканців та іншими благодійними організаціями та закордонними меценатами. зараз же у нас дуже хороша співпраця з Спес, тобто любов та надія у перекладі. У них діють хороші напрацьовані схеми допомоги. Вони дуже ефективні

я піцід середник Вісаканіродний Арамондарагодямікор. Хочу повернутися до тієї історії, коли ви говорили про те, що роздавали гарячі обіди перед рестораном. Мукачеві перед моїми очима та очима глядачів стоїть картина людей, які потребують допомоги. Чи правильно я уявляю, що в цій хвилі людей, яким ви давали їсти протягом багатьох тижнів, були не лише бідні люди та безпритульні, але цілком звичайні люди, скажімо, з Херсона чи Харкова. Я не сійводишно дянгалашафото к наша мікорчала до це правда, і ці люди були дуже вдячні. Тим паче, коли приходили родини з маленькими дітьми. Вони відчували смачний запах їжі і були дуже вдячні за це. Вони прибули до Закарпаття, ніби вже за кордон. Вони відчули, так би мовити, європейський дух тут на Закарпатті. Ці люди прийняли все, що ми їм давали, і не цуралися. Це були і викладачі. Ми розмовляли та познайомилися з багатьма людьми. У нас і зараз дуже багато знайомих серед тодішніх приїжджих були і такі, які відтоді вже народили тут на Закарпатті. Їм ми теж допомогли всім, що було потрібно: візочком, дитячим ліжком. Також ми намагаємося приділити увагу людям похилого віку, адже вони не мають іншої допомоги і не можуть піти працювати. Tehát nincs segítség, nem tudnak dolgozni.